Ну що, котики, переходимо в новий формат. Тепер ви зможете дивитися нас в Ютубі та в декількох інших варіантах. Куртка HELIKON Gunfighter, колір Койот. Ваш улюблений софтшел. Весняно-осіння куртка. Не продувається вітром, не промокає, утеплена тонким флісом. Має кишені на рукавах, на лівому дві кишеньки, місце для шеврону, гарний комір, в який ховається капюшон, капюшон з козирьком. Позаду на спинці карман для пончо, під руками отвори для провітрювання, коли котику трішки спекотно, але роздіватися не варто. Утеплена флісом, м'якеньким та приємним на дотик, тепленьким. Якщо вдіти знизу гарну флісову кофту, то в принципі така куртка витримає мінус п'ять градусів. На стегнах регулюється резинками. Гарна, зручна, приємна. Дзвоніть!